Ну окей, Джордани, ось огляд Джордани, які ось Джордани. Це все з точки зору попиту, трафіку якогось. А що купують, ми можемо дізнатися тут. Як бачите, що за травень місяць тут Хука лідирує, але ніяк не Джордани. Бачите, Nike тут є, Brooks, New Balance, Birkenstock, Adidas. Те ж саме можна подивитися в будь-які інші країни. Наприклад, найближче, це що дуже часто популярне, це Польща. Можемо подивитися, да? Адідаси, ну це вже пішло одяг і аксесуари все разом, да? Можна так само відібрати там певний вид одягу. Да, наприклад, взуття. Візьмемо взуття, наприклад, застосувати. І ми можемо побачити, що саме в Польщі продається. Тобто відмінність цього звіту від інших заключається в тому, що вам тут показують, що саме буде продаватися. Звичайно, вони тут вже апріорі поприбирали частину показників. Ну, тому що тут раніше гетінчики були доступні, тут була така собі дуже цікава історія, але ну, гетіни забирають, тому що це зараз конкурентна перевага. Ну, пропозиції, тут немає наявності, це вже відповідно там щодо нашого магазину, тобто ви можете пошукати. Те ж саме, наприклад, зубні щітки, це тримачі, де у нас тут зубні щітки, наприклад, візьмемо, що, наприклад, в Польщі купують Oral-B, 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 Philips, є, Seiso, наприклад, а Штати.